Сім ключових моментів. Про що говорив Путін на великій пресконференції? Погляд експерта програми «Міжнародна і внутрішня політика» Українського інституту майбутнього Ігора Тишкевича. Далі цитуємо. Пропустивши велику пресконференцію у 2022 році, Путін не міг скасувати її у 23-му, напередодні виборів. Природно, багато було розмов про успіхи РФ. І є факт – зростання доходів від зовнішньої торгівлі та зростання економіки. При цьому Путін старанно мовчить про проблеми трансферту технологій, хоча вона вже прослизає навіть у темі зв'язку дефіциту яєць із дефіцитом вакцин. Маємо велику передвиборчу розмову, де Путін щедро роздає обіцянки збільшення доходів населення, традиційно грає роль доброго царя, обираючи питання, на які реагує особисто, а також намагаючись вселити виборцю впевненість у завтрашньому дні, зокрема за рахунок відібраних запитань із залу і включень, які починаються з «У нас ситуація останніми роками поліпшується» і подяк царю. Тема війни природно присутня. Путін уникає оцінок досягнутого, акуратно проходиться актуальними цілями, що залишилися, і зміщує акцент у бік патерналістських конструкцій, турботи про ветеранів, тим паче, що запитань багато, і захисту батьківщини як обов'язку громадян. При цьому, якщо зібрати вже поставлені запитання по групах, маємо 7 ключових блоків. Думаю, на цей момент сенсацій вже не буде, тому можна виставити коротке резюме. Отже, 7 ключових тем із прес-конференції Путіна. Перша – продовження шантажу довгою війною. Тут є і правдива складова. РФ дійсно має резерви на кілька років війни. І є й запрошення до договорняка. Але не зараз, після виборів. І тут недарма з'явився пасаж Путіна про можливе припинення допомоги Україні. Кремлівська інформаційна машина активно розганяє тему занадто дорогої для ЄС і США війни в Україні. Друге. Окуповані території та політика заміщення населення. Постановочне запитання про лікарню в Запорізькій області та брак ліків. Кумедні деталі ідей. Є іпотека під 2% на нові території, тобто окуповану частину України, але виправдане її поширення на вторинний ринок і збільшення підйомних. Рішення, ймовірно, буде ухвалено. І тут же питання про програму переселення з крайньої півночі. До речі, успішно застосовану в Криму, але тут РФ буде поспішати. 2024 Рік стане роком масового переселення. Куди, не виключаю формату конфіскації житла в українців, які виїхали з-під окупації. Третє. Промовився або сказав спеціально про кількість на фронті – 617 тисяч, а також про найм. Тут нічого нового. Його оцінка у 480 тисяч набраних збіглася з розрахунками, які робили з колегами. Тобто механізм найму ув'язнених, в'язнів СІЗО і мешканців депресивних регіонів буде продовжено. Четверте. Старанно уникає теми втрат, але тут цікава арифметика. Набрати понад 800 тисяч за рік, листопад 2023-го, з урахуванням рекрутингу у 2022 році, сили вторгнення приблизно 300 тисяч плюс ПВК приблизно 150, ЛДНР приблизно 50, Барс та інші добровольці приблизно 200 тисяч і отримати у сухому залишку 617 тисяч на фронті. Цікавий результат.
Результат неплохой.
П'яте. Щодо нових проєктів, наприклад, високошвидкісні дороги, фактично озвучив нових наглядачів за великими проектами, які мають намір почати. І тут пам'ятаємо про вежі Кремля, уряд осторонь, а ось куратори-технократи, група Грефа Кириєнка і старий перевірений боєць Собянін. Шосте. Приватні військові компанії. Путін не ухвалив рішення про те, як функціонуватиме галузь. Набір потрібен, потрібні як підрозділи на фронті, так і ПВК за кордоном. На зарубіжну частину поки що будуть, як і раніше, заплющувати очі, а фронтові поки що у різних руках. Але три запитання з цієї теми свідчать про кількість нерегулярів на фронті і після нього. І перед виборами цим людям обіцяють легалізацію і пільги. Логічно. Похідна з цього – ймовірність появи імперського політичного проекту. Поки що Путін забирає радикалів на себе, пов'язує зміни їхнього статусу зі своїм президентським майбутнім. І нарешті сьоме. Китайська Народна Республіка. Кумедна ситуація. Путін не тільки усвідомлює, але починає і визнавати свою слабшу позицію в парі Москва-Пекін. Як Лукашенко, бажаючи надати додаткової ваги своїм словам, любив вернути «ми і Росія», так само і Путін почав говорити на адресу КНР. Навіть пряме запитання про перспективи БРІКС звів до формату важливості відносин із Китаєм.